Особливі нагороди. Це нагороди на рівні держави від Всеукраїнського об'єднання «Країна». І таку нагороду за відданість справі за номером 2 вручаємо Ользі Миколаївні за знання, душу, серце віддані дітям. Вітаю Ольгу Миколаївну. Це посвідчення. Щиро дякую за працю.
Добрий вчителю, душа твоя криниця, скажи мені, чому тобі вночі не спиться, і посивіли скроні сумні твої вуста, і відлітають вдаль твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчила добром на світі жить, і за дитинство неповторну мить. Пробач, учителю, знов болести знов кризи, за те, що часом ми тебе не розуміли, і те, що білі скроні, сумні твої вуста, і відлітають вдаль твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчила добром на світі жить, і за дитинство неповторну мить. Спасибі, вчителю, за твої добрі очі, за твоє велике серце,
За те все добро, що ти посіяла в наших душах.
Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчила добром на світі жить, і за дитинство неповторну мить. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчила добром на світі жить, і за дитинство
Браво, дякуємо. Цимбал Вікторія, Удуд Дмитро, Смолярчук Ілля, Саюк Данило, Крук Юлія, Єрмолаєва Софія, Єрмолаєва Іуліанія, Бадира Анна. Які цікаві діти імена. Дякую, діточки. Запрошую для отримання похвальних листів учнів 4 В класу Назарука Владислава, Михалевич.
Завжди щирим словом до нас заходить клас. Любити рідну мову, вона навчає нас, наче квіточки в гаю. Любим вчительку свою, так багато в неї знань, а ще більше в нас питань, наче сонечко в гаю. Любим вчительку свою, так багато в неї знань, а ще більше в нас питань. Ми про усе на світі питаємо її, про сонечко в блакиті, про річку і гаї, наче сонечко в гаю. Любим вчительку свою, так багато в неї знань, а ще більше в нас питань, наче сонечко в гаю. Любим вчительку свою, так багато в неї знань, а ще більше в нас питань, наче сонечко в гаю. Любим вчительку свою, так багато в неї знань, а ще більше в нас питань.
Так, для другої Анічки у нас, для Катрусі, для Софієчки, для Уляночки. А я вже звикла, що Софійка там. Для другої Софійки, для Катрусі. Перед ганцями я свій обов'язок виконала. Бо батько казав, поки Катю не вивчу, щоб в школу не йшла, Настуні такий, для Сашеньки, для Юлічки, для Ангелінки. Ту фотографію я тоді не забрала, то я поклала, щоб не загубила. Для Віки, для Сашеньки і для хлопчиків. І для хлопчиків. Для хлопчиків, ви знаєте, що у нас зелений колір для хлопчиків, червоний для дівчаток, правда? Для Олежика, для Дениска, для Дмитрика, для Андрійка, для Славика. Так, для Данилка, для Богданчика. Назарчик пішов, так? Я потім його папочки, бо тут ще і Саші Буховцевої папочка залишилась, то вже потім. Для Дмитрика, для Максимчика. Марчик, мій коханий, мій улюблений. Так, хлопчики, для другого Назарчика. Звичайно, багато цікавого у нас в нашому житті. Просто цікавого. Як для мене, як для вчителя. Можливо, комусь і не було цікаво, але я знаю, що ми збиралися, ми готувалися, ми ділилися, ми допомагали, ми гуртувалися, і мені б хотілося, щоб це все перейшло в 5 клас. Це залежить багато, шановні батьки, і від вас. Там допомога, розуміння з учителями ви маєте шукати, тому що я тут одна, це простіше, а там з кожним ви маєте якось співпрацювати, слухати, допомагати, ну, виконувати те, що будуть казати. Дітки, щиро вам дякую за ті гарні слова, що ви мені говорили, за ті листи, які ви мені написали, і за ті пісні, які ви мені сьогодні подарували. Це, як то кажуть, як бальзам на душу. Тому я щиро і щиро дякую всім, хто був ці всі 4 роки у моєму вчительському житті. І не тільки вчительському. Дякую тим, з ким ми стали друзями, з ким ми Ну, більше, ніж вчителька і батьки. І більше, ніж діти і вчителька. Багато із них, багато всі діти, я їх всіх люблю. Всіх пустих, добрих, ввічливих і не зовсім. Ті, що гарно вчаться, і не дуже. Але я їх люблю, бо вони 4 роки були мої. І я з ними, як квочка з курчатами, кругом, вони за мною. Вони знали, що перед Ольгою Миколаївною ніхто нікуди не йде. І я хотіла б, щоб ви цих правил дотримувалися, все те, що я вас вчила, щоб ви для своїх батьків і для мене були завжди такими хорошими, чемними, вихованими дітьми, щоб всі гордилися вами. Бо нема більшої радості для батьків, ніж приємні слова про їхніх дітей. Бажаю вам, шановні батьки, щоб ваші діти, ваші внуки ніколи не були порушниками душевного спокою вашого, а були тільки приносили приємні хвилини у ваше життя. Щиро вам всім дякую, уклін вам усім. Ніби все те, що я хотіла сказати, я сказала.
Світла тополина, наче пісня журавлина. Не рубай тополю, не рубай тополю, бо зустрінешся з бідою. Не рубай тополю, не рубай тополю, краще принеси ти їй води. Не ламай калину біля хати, бо вона заплаче, наче мати. І впадуть на трави, на шовкові серця сльози колискові. Не ламай калину, не ламай калину, бо вона в житті єдина. Не ламай калину, не ламай калину, краще їй онуків принеси.
Добрий вчителю, душа твоя криниця, скажи мені, чому тобі вночі не спиться, і посивіли скроні сумні твої І відлітають даль твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчила з добром на світі жить, і за дитинство неповторну мить. Пробач, учителю, соколе сизокриле, за те, що часом ми тебе не розуміли, за те, що білі скроні, сумні твої уста, і відлітають даль твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчила з добром на світі жить, і за дитинство неповторну мить.
Спасибі! Вклоняюся тобі за твої добрі очі, за твоє велике серце, за те все добро, що ти посіяла в нашій душі.
Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчила з добром на світі жить, і за дитинство неповторну мить. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчила з добром на світі жить, і за дитинство неповторну мить.
Вклонилися Миколаївні. Все, зараз дуже дякую.